Що, Бусічка, знову мороз? Знову все біле? Розсмішила сама себе. Думаю,
Ми включимось із темного лісу,
добрий день, студія.
привітаємося з нашими добрими людьми. Доброго дня, люди добрі. Як ви вже здогадалися, ми у лісі з кукурузи.
І я кажу, ламаємо, і, бо далеко вже ходить на край висипать, і далеко дуже ходить, бо рядки в нас отак вздовж города. І кажу, ну наче за кожним разом повертатися і висипати до мішків, наче все далі і далі. А туди, наче рядки не коротші.
<laughs> Ніяк ми не доб'ємо. Ну, вже десь посередині рядків. По два рядочки ми позаймали. І йдемо.
Да, вже отам я вже даже більше за серед.
Так зразу відра виносили туди ж на край, де машина стоїть.
О, що це таке?
Пропустила.
На.
Це мої рядки. А потім я вже взяла мішки і тут прямо у рядках у цьому лісі висипаємо, бо із повним 17-літровим відром ходить туди на край, так дуже важко.
І сюди вже он скільки виламано, ті ж рядки вже всі поломані.
Ой.
Набік також.
І
Так, що в нас по погоді? Приморозок зранку. Та мороз, -2.
не приморозок, а мороз такий гарний. І калюжки позамерзали, і біліло. Ми ще й сюди приїхали, біліло. Світло виключили в 9:30. Сюди-туди ще покопошились вдома, доця вигляла бусю. От, і давайте, кажу, поїдемо, хоч трошечки щось небудь пошебурчим.
І оце сіли на мішках сидимо.
Так ми вже 2 години ламаємо, вже щось спина заболіла. Кажу, доцю, давай сядемо, посидимо і зайдемо, привітаємося з нашими людьми. От. І ламаємо, і сміємося. Кажу, діду, приїхали, позаймали рядки, наче йшли зразу всі гуртом. Тоді дивлюся, почав чоловік відставати. Це вже й я відстала. Кажу, діду, нас скоро з тобою спишуть. <laughs> Ми з тобою тільки ложками <laughs> мотузуємо. Добре. А робити вже не вспієш за молодіжжю.
А ложками ще вспіваєш. <laughs> Виходить же ж так. Виходить.
Ой, ой, <laughs>
Хоч в чомусь однакові. Ох.
І оце в нас таке. Ну, так, бадилля мокре. Є отуточка коло оцього й попримерзало койде. Ну, що ждать, я кажу своїй сім'ї, якщо чогось ждать, щоб висохло і руки були чисті і гарно ламалось, так це тільки до весни, а навесні можеш прийти і облизня спіймати, <laughs> бо тут не буде нічого.
О, знов дощі передають. А тут ревізію провели.
Це ще ж дуже багато є такі качанів, і бадилля і по два, і по три, і по 10 бадилин підряд, що погризали миші повністю до ганзура. Тому оце працюємо так і самі себе розвеселяємо. Десь щось гуде в небі, десь щось бахкає.
О, зараз буде сонечко. Потроху хмари движуться, бо вітру немає.
Ну, уже розвиднілось проти того, що було зранку.
Вітру немає там.
Уже веселішенько.
У ту степь нам треба двигатися.
До хати ми йдемо від берега, до хати нам треба йти.
До хати. Красиве небо сьогодні.
Ну, потрошку так, ще бурчим.
І ще мені треба по ротанг з'їздити на пошту.
Раніше якось, поки молодший був, веселіше. Біжка, біжка, біжка. А зараз товчешся, товчешся, і все на місці і на місці. Ну, ніякого здвигу, люди добрі. Ну, живемо на позитиві. А ви як там?
Перший сніг сьогодні вже центральна Україна.
Бачили, що вже і в горах повипадав сніг, і бачили
А в нас ще Норвегія, там, де ми дивимося прямий ефір із фьорду.
блогер.
Там уже стабільний мінус і такий сніг.
Учора сніг такий лопатий йшов, і ввечері я лягала спати, зайшла туди на канал мінус 10, а сьогодні дивлюся мінус 8.
І що ж тут? Ось.
Фінляндія теж мінус 16, теж ми дивимося, там прямий ефір, оленів годують. Так стоїть годівниця така, корито здорове, високе, привезли їм моркви. Так теж дивлюся, вчора ввечері сніжок трусить і трусить. Ну і блогершу одну ми дивимося з Кіровоградської області. То сьогодні вона вранці виклала коротке відео, з першим снігом людей вітає. Ну, в нас на сьогодні приморозок, на завтра приморозок, а п'ятниця і субота стоїть хмари з такими великими каплями. А що буде, хто знає. Ще в нас не було снігу, а це приморозки. Вчора не було, а сьогодні приморозило.
Все.
Ну, що ж ви хочете?
Ось чисті рукавиці вдівала.
Сьогодні 19 листопада, а по старому церковному календарю 21-го Михайло, а завжди старі люди говорили, що Михайло приїжджає на білому коні.
Тому
Все, посиділи, хватить. Пішли.
яка погода не є, все можна пережити.
Небо, звісно.
Бо сьогодні ночі теж летіло, гуло.
Дуже красиве небо.
Так низько, думали, що ось-ось упаде. Ну, спасибі Богу, полетів далі тільки. Невеселе ж і далі, хто знає, куди він упав.
О, ти подиви на камеру, яке небо.
Небо красиве.
Ой-ой-ой, на морозяне, наче таке чисте і глибоке.
Ну, без вітру. Вітер, навіть кукуруза сьогодні навіть не шевелить. То Наташа так знімає, так руками шевелить. А кукуруза тихо-тихо.
Он мошка ще якась літає. <laughs> Так, все, ідемо.
Учора під хатою зранку, як тепліше було, і сонечко, мухи. Не можна було дверей відкрити. Якраз сонце на двері світить і мухи прямо затишок.
Затишок там хороший їм.
Тому якось так. Працюємо потихеньку. Трохи самі себе розвеселяємо, бо без цього ніяк. Вранці зварила
Треба піти мішків набрати.
супу із красною чечевицею, з фрикадельками. Хто бачив учора, зелений кріпчик рвала, покришила. Зробила салатик, розморозила кукурузку цукрову із морозильної камери, додала ковбаски, пекінської капусточки. Доця майонез свій зробила. Ось так поснідали. Учора із погреба достала друге відерце 5-літрове квашені помідори. А ну, доцю, зроби аналіз, як ти кажеш. Помідори по-єврейськи. То прямим посолом у мене є.
Угу.
Просто сама сіль і все, із часничком, із хріном, з листячком. А це помідори по-єврейськи. <laughs> Ну, доця каже, не хватить до кінця зими. Бо я їх зробила всього шестеро відеречок. Всього у мене один п'ятилітрових, всього 11 квашених помідорів.
П'ятилітрових.
Ну, то я ж кажу простим. А це по-єврейськи. І розсіл випивається, я вам скажу. Ну, торік робила я їх у трьохлітрових банках, ну, наче не такі смачні, чи не такого сорту помідори були.
Японський труфель шикарно підходить оце під це.
А цьогоріч, ну дуже, дуже. Просто учора пів відерця і хакнули. Ось такі в нас люди добрі справи. Ось устань покажемо ті качанчики.
Все, пішли.
А то скажуть, люди сидять десь у кущах тільки. <laughs> О, дивіться, які і там он.
Погрижені є, не без цього.
Погризені. Ну.
Ну, ревізія йде.
О, ось хтось гриз колись давно. Ну, ми люди не жадні, хай гризуть потрошку, потрошку і нам хватить.
Так, йдемо отуди нам оту.
Все ж таки, все ж таки надіємося, що у ближайші на цій неділі купимо поросяток.
А це моє. Це мої рядки. Он висипати треба.
Напевно, скоро кінець рядкам, бо берег все далі і далі. Іду ось по мішки, кінець городу, ну дуже вже далеко йти. Значить, скоро вже там буде світло в кінці тунелю. У нас вийшло сонечко нарешті. І воно так боком іде. Коли ми влітку пололи отут оцю кукурудзу, на початку літа, чи коли це там було, то пекло і сонце було прямо над головою. А зараз он там, воно десь збоку далеко. Ну нічого, через місяць вже, через місяць і трошки, вже буде день більшати.
Так, доцю, котра там година, ти казала?
14:03. Хтось казав, що нас не цікаво дивитися, бо нас не видно. Он ми.
От ми он сидимо у себе в садку, рідному своєму садочку, на пеньочках.
Ну, що я скажу? Старіємо, навірно. Щось я як вижатий лимон. Два рядки з конця в кінець, і це ого-го, це ж без передишки. Ото сіли трохи побалакали з людьми і
На сьогоднішній день у нас такий результат. Виламано 19 рядків сквозних від садка до берега і залишилось скільки, доцю?
11.
11 рядків залишилося. Ну, дасть Бог з Божою поміччю і з вами, наші добрі люди, з вашою підтримкою ми все це зробимо.
На мороз тяне.
Уже під садком ось тут посідали, хоч і сонечко світить, але вже холодок, і повітря воно й не прогрівалось таке свіже, наче з морозом. І дійшла я, люди добрі, такого висновку. Хто нас дивиться з весни і знає, як ми сіяли цю кукурудзу, починали ми сіяти ось звідси від канави від нашої, семеном, яке купляли у місті Конотопі, у Ятці на базарі. Купляли ми по 55 гривень за кілограм. Потім у нас не хватило, і Наташа поїхала на другий день у свій сільський магазин, купила семено уже по 110 гривень кілограм.
По 120 чи по 100, ну, щось не помню.
Чи по Ні, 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 110, 120.
Не помню вже.
120 гривень кілограм, без 100. Будемо говорити 100, хай буде 100. І подивилися, вже прийшли ми ламати на ці качани, що купляли семено в Конотопі, семено одного і того ж самого сорту, мішане. Як є коротенькі качанчики, як є довгі качанчики, ну все таке саме, як і на тих рядках, що ламали ми он з краю, тим семеном, що брали в селі. Тільки ж у Конотопі ціна 55, тут 100, да більше 100, 120, мені здається, що так. От.
Тому наука нам на слідуючий рік куплятимемо, лучше хай воно залишиться, воно оброблене, травлене. Лучше хай залишиться, чим перекупляти у своєму селі. А семено нічим не краще. Сорт зовсім не другий, а все те саме.
Писала людина мені у коментарях, що садить і непогано сходить кукурудза. Я питаю, яким насінням садите, своїм чи купованим? Бо ми колись отак послухали поради своїх людей і посадили, залишили оцю ж кукурудзу, яка насіння своє, і посадили її. Так теж сходило. Одна на рядку є, 20 немає. Ну, а я не знаю. Є таке, що не сходить і куплене, але це, ну, не те, що не сходить. Ну, як не сходить? Ну, ось по дві насінини кидаю у лунку, то може десь одна тільки зайшла, але не такого, що прям пусто й немає нічого.
По піврядка не було тоді, як ми посадили.
Такого немає скупованого.
Ні, ми кожен рік
Тому ми тільки купованим.
садимо купованим, але ми не знаємо, який на мішку сорт був написаний, на мішок вже не дивиться. Питаєш, є посадкове семено кукурузи? Є. Скільки? Давайте, стільки, стільки. Ну, як бачимо, що в Конотопі змітки, що у нашому сільському магазині, ті самі змітки. Хай вибачають про виробники цього семена, що вони там десь назмітали і труїли. Ну, як такого, щоб чистий качан один в один одного сорту, такого немає. Ну, чим багаті,
Щас напишуть, треба купляти тільки в спеціалізованих магазинах.
чим багаті, тим і раді, хай купляють хто де хоче.
Там теж крутять, мішають.
Я нікому нічого не кажу, що це погано чи не погано. Просто ми кажемо те, що в нас на городі є. І все. От. І хлопці виносять мішки, грузять на вечір вже. Та який ще вечір, ще обіди холодає. І ми не говоримо цього в кожному відео, але ми, щоб ви знали, наші добрі люди і гості нашого каналу, які заходять десь на якесь одне відео, подивилися і більше не заходять, не нравляться наші теревені, так сказати. От, ми дуже вдячні вам за те, що ви дивитесь нас, підтримуєте, пишете коментарі, ставите пальчик вгору, пальчик вниз. Для нас це все дуже важливо. І всі залишайтеся живі, здорові, всім тихого, мирного неба. Дай Боже те, що хочеться душі, чого нестерпно серце забажає, щоб вчасно зупинитись на межі І вмить скрутну не підійти до краю. Дай Боже всім, а не лише мені, надійних друзів, щастя і здоров'я не тільки того світу, що в вікні, а цілий всесвіт з миром і любов'ю. Залишайтеся живі, здорові. До побачення.
Згори розтало, а ось знизу розставши, мокре розмокло, а згори примерзло. А з семи рядків кукурузи вийшло ого-го скільки. Бачите, як довелося розгружатися. Ми їдемо додому. Ви це бачите? Ой, рука труситься. Там їх чимало. Косулі пасуться на зелені. Там вода була, але воно висохло за літо. І вони стоять сюди, дивляться. Яке це видовище. Клас! Це досить далеко від мене. І вони завмерли, вони сюди дивляться. Деякі сховалися. Більш ніде нема, не бачу. Мої маленькі, боже. Які красуньки. Бачите, наскільки вони далеко? Клас. Оце така краса. Зараз вони втечуть, а нагинається маленька пастись. Три. Три жопки біленьких. У них такі жопки, побігли. А я бачу, вони стоять, але на камеру це вже не видно далеко.